Я прокинувся настільки пізно, що, здавалося, я проспав власний сон. Взяв книгу і задумався, хто ж її прочитає останній. Хтось застрелився, відкоркував шампанське, чи просто відірвалась ниточка мого останнього здорового глузду. Варто було б поснідати, та їжа видається настільки прісною, неначе я п'ю воду. Я часто дивлюсь контент, від якого мене верне, читаю коменти під рілсами довбаних виродків. Адже те, що любиш, не сповнює тебе солодким-присолодким гнівом. А гнів єдиний, що зараз допомагає відчувати хоча б якусь віддушину життя. Я довго не сплю, а потім набираю повну ванну води, в надії, що сон прийде саме в той момент. І я безболісно засну навік. Адже у свідомості я на це не наважусь. Зараз четверта ранку, але на вулиці світло. Або ж четверта дня, але на вулиці темно і тихо. Час плине по-іншому, коли ти не живеш, а імітуєш життя. Життя поділяється на кошмар та нещастя. Це дві категорії. Кошмар – це затяжні хвороби, наприклад, сліпота, каліцтво. Невідомо, як люди живуть із цим. А нещастя – це все решта, тож треба бути вдячним, що ти нещасний. І коли я вже повністю зневірився та втонув в цій тягучій липкій буденності, я... я запитав поради в того, хто допомагає в такі важкі моменти. І чат джі пі ті запропонував мені зимовий похід. Похід в гори з ночівлею. Спочатку я подумав, що це божевілля. Я ніколи не був в зимових горах, тим паче з ночівлею. Але альтернативні варіанти він мені запропонував піти в бар, в кафе, познайомитись з новими людьми і... Боже, тільки уявляю себе з чашечкою кави в цьому дуплі хіпстерів та вайболовів. Ех. Так, тому я почав збирати речі. Я спочатку планував зробити такий кіношний перехід і показати, як я круто збираю речі, а потім такий, ну, впадло, немає часу вже на це. Тому просто ось це все, що я маю брати, якщо ще нічого не забув. Тут спальник зимовий, карімат, надувний карімат, який буде на ньому, це тут рюкзак, зимові штани, ну, лижні такі вони. До речі, за п'ятдесят гривень на секонді. п'ятдесят гривень на секонді, ну просто бау. Е, взуття, взуття взагалі не для Не для гір, я не знаю, це теж на секонді купив, але тут пише е, waterproof, тобто водонепроникні, і я такий, ну, мають підійти, не знаю. Е, далі там, ну, намет, от, це для ніг, теж не, не користувався цим, не знаю взагалі, у мене взагалі немає досвіду. Я, можливо, я деякі речі беру, які мені взагалі там не знадобляться, а деякі важливі речі я навіть не подумав взяти, але все-таки ліхтарик, свічка, таблетки, щоб для горіння, зажигалка, от ця штука, горілка, горілка. Не ця горілка, щоб пити, а така, щоб палити. От. Ніж, якщо на мене буде нападати дикий звір, я буду, я буду вбивати, я не буду жаліти. Я такий, ну, ти перший почав, буду потім, можливо, це буде навіть ведмідь, я його вб'ю і потім буду ночувати в його шкірі, щоб зігрітись. В принципі, все. Виглядає насправді досить масивно, але я думаю, що коли я це все помістю в рюкзак, то буде не так важко, як здається. Або буде дійсно важко, це вже дізнаюся пізніше. А тепер магія монтажу, і ми вже вирушаємо. Чому ми? Вирушаю я. Ти просто споглядаєш за цим. Тому дякую, що дивишся.
Weightlessness, no matter.
Ось так мають виглядати носки, коли ти повертаєшся з поїздки, тоді, значить, ти дуже гарно находився.
Were we somewhere?
Але вони в мене так виглядають, коли я тільки ще їду туди. Є питаннячка, я розумію, є питаннячка, але нормально, це, це технічні носки насправді. Я їх маю на автостанції викинути.
Oh, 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 highway boys all sleeping with the dirty mouths and broken
Дуже багато собак. Я вже біля підніжжя скелі, і я вже трішки заїбався, але дуже спекотно.
eyes are shining like the sea for you, clean sand
Ну, тобто зараз я не знаю, скільки плюс, зараз мінус три, але відчувається ніби прям плюсова температура, тому що ти йдеш, весь потієш, і не треба ніякої термобілизни, не треба дуже багато одягу, просто легеньку курточку накинути і досить. Ну, весь розрахунок е, на термобілизну, що вночі буде холодно е, ночувати саме. Тому, да, можливо, вона там знадобиться, але поки я йду, то я розумію, що це, це дуже важко в плані того, що коли на тобі багато одягу. Я хоч не легенда, але зі мною теж пішла собачка. Е, це не дворняга, тому що вона пішла з якогось будинку. Ну, в селі я вийшов на Ж Д, вона просто вийшла зі мною, перескочила через паркан і пішла зі мною.
І вже ми йдемо разом півгодини. Не знаю, скільки це буде тривати і наскільки її стане, тому що я думаю, потрібно вертатися додому, там все-таки там якісь люди, якась їжа, тому що в мене цього немає, якщо ти на це розраховуєш. Я не буду ділитися, тому що ну, я на себе тільки брав. О, бачиш, вона почула, що я не буду ділитися їдою, і все. От. Я думаю, що це буде набагато важче, тому що от я вже пройшов десь половину, а ще, ще буквально ранок, одинадцята година. Ну, тобто, десь я думаю, що до другої я вже дійду. І, і насправді я трішки проїбався в плані їжі, тому що я такий, ну, я, типу, вечором, ну, на вечір, на вечір я собі набрав їди, от там солодкого до чаю, всякого такого. Але я трохи забув момент, що я вже хочу їсти. Я типу, ну, я такий, блядь, треба робити перевал і треба щось сідати їсти, якусь частину їжі. Собака і досі зі мною. Я не знаю, куди він збирається йти і чому він не вертається назад. Е, чи вона. Але, можливо, навіть теж є якийсь план. Він давно хотів піти і підкорити гору, але в нього не було компанії. Він такий, о, а ти йдеш, чувак, на гору, тоді я теж піду. І от ми двоє самотніх собак йдемо підкорювати цю зимову гору. Ну, є сніг, да, але дуже мало. Ну, я розчитував, очікував, прям, що буде сніг, отакий, ух. Ну, ладно, я теж, щоб не вийобуватися, я не поліз на якусь велику гору, я поліз на найлегшу гору, яка взагалі була можлива. Е, от. Тому і снігу тут небагато. Хоча е, очікування буде трошки, трошки більшими. Ну, можливо, там вже на горі буде хоч, хоча б якийсь такий дух е, морозняної зими. Тут його немає, тут... Блядь, де та собака? А, от вона, зараз покажу вам собаку. Собака! Зараз виглядає, ніби я йобнувся, <laughs> бо, бо її тут нема. Але вона буквально щойно тут була. Іди вполюй собі якогось кроля, не знаю там. Ну ти ж собака, ти ж хижак. Ти собі знайдеш їжу. Не об'їдай мене, будь ласка. О, бачиш, ти вже щось шукаєш.
Fifty-five miles.
Трясся, я і так взяв мало їди і ще й на пса.
Thunder cracking lightning, while something else inside shines like the fourth of July. Go ahead on my own.
Бери, їж.
Go ahead on my own.
Блядь.
Як воно тобі тут? От, але їда це насправді не більша проблема. Більша проблема та, що я взяв мало і води. Е, тому що я чомусь подумав, що тут буде багато снігу. Ну, типа, гори, ба- зимою гори, багато снігу. Може, там наверху так і буде, але поки тут взагалі снігу дуже мало. І ну, я думав, що буду топити сніг, типу, і пити е, собі чаї. А так я зробив собі чай, е, дійшов сюди, і в мене вже лишився тільки літр води. А мені ще потрібно пережити цілий день, і ще завтра потрібно спускатись з одним літром води, ну це прям нереально. Чи є тут якесь джерело? Я взагалі не вивчав маршрут. Тако на карті написав е, місце фінішу, і все, і, і собі йду. Що воно має бути, не знаю. Я, давай тобі дамо ім'я. Ти, ти жінка, ти будеш Аріс, Айріс. Як тобі Айріс? Нормально? Будеш їсти цукерку чи ні? Я доїдаю за тебе. Подумай трохи. Я не з тих людей, що йде в гори заради пейзажів, краєвидів, оцієї атмосфери Карпат, що вони так дивляться, вау, яка тут, е, яка тут полонина, який тут е, краєвид. Ні, я йду для, в гори для того, щоб себе морально знищити. Щоб я такий, коли повернувся додому, я такий, вау, я вдома, як круто бути вдома, я обожнюю свій будинок. От для того я їду в гори, але, ну, тому що, можливо, я працюю онлайн, я постійно вдома і такий, ну, взагалі якось не відчувається це життя, і мені іноді треба ось такі от вилазки. Але це друга причина, навіщо я поїхав в гори. Перша причина – це все-таки для того, щоб побачити сніг. Тому що я його толком не бачив. Ох, блін, отут купу снігу буде. Як круто, а тут нема снігу. Ну, тобто він є, от. Ось він, він є, але це, це якась пародія на сніг, і це дуже сумно. Ех. Можливо, на горі буде більше снігу. Надіюся. Хоча, от я дивлюся по горах, от зараз я вам покажу. Ось там гори, і на них не видно особливо якоїсь біл, білих плям. Тобто, ну така собі зима. Далі ця історія набула нових фарб. Я зустрів чоловіка, який теж подорожував сам. Він розповів про походи, про похідні різні штуки і таке інше.
О, Ч С, бачиш?
Ага.
Таке. Тут трошки погано видно. І тут дивись, напрямок кордону. Це, тобто, як кордон іде. Це, типу, вісь координат. І є оці во номерки. Е, По цьому можеш орієнтуватися літом.
На самій вершині було так собі, хоча я й не очікував якогось вау-ефекту. Ну, гора і гора, тим паче найлегша, яку можна було обрати.
А потім, одяка богам, ми пішли до джерела і наповнили запаси. Мені не довелось пити власну мочу, чому я був досить задоволений, і я міг насолодитись кришталево холодною водою. Звідти ми попрямували в колиби, про які я не особливо щось знав і більше розраховував на ніч в палатці, але така альтернатива спочатку мені видалась досить гарною та безпечнішою, ніж просто в палатці. Це не найкращий захід сонця, який я бачив, та він вражав і давав надію на якийсь атмосферний вечір. Але цю надію довелось хоронити доволі швидко. Не обійшлось без священника і траурних моментів, я просто закопав її, коли прийшло ще троє людей. І з мого плану самотності це перетворилось на план гуртожиток. Там вже я просто читав книги і дивився якийсь подкаст.
Ми просто подивилися, що є такі, і ми теж попробували.
Добрий ранок. Власне, в такій колибі довелося ночувати. Досить непогано тут от було дуже спекотно, тому що розпалили пічку. Е, ну, це було точно тепліше, ніж в мене в хаті. Я спав просто без одягу. Одна білизна була на мені і все. Термобілизну, я не знаю, навіщо я брав. Не знадобилося. Та й на вулиці було десь мінус, не знаю, мінус шість. Тобто нормально, не гірський мороз такий, який я очікував, взагалі не те, до чого я готувався і так далі. Як тобі взагалі спалось тут? Без коментарів. Ну, власне, мені теж не те, щоб сподобалось. Ну, в плані комфорту, то все взагалі ідеально, тому що я планував взагалі в палаці спати, а так тут, блін, хатина, тому роз'їб. Але те, що були люди, тому що, ну, спочатку я зустрів одного чоловіка, такий, ну ладно, ми там з ним якось е, душевні мали розмови про походи, про походи в Карпати, там він цим займається. Ну, е, нормально. Потім ще прийшли троє е, якихось, коротше, ну, вже було все, весь, як каже молодь, вайб втрачений і, і з якоїсь душевної такої поїздки, яку я планував, ну такої більш атмосферної, перетворилося в якийсь гуртожиток. Я спав окремо в палаці, тому що я боюся мишей всяких, якщо якась на мене гадина залізе. І тому я такий в палаточці, прикольно, більш тепліше, тому що я думав, що буде, ну, холодно, але розпалили пічку і було дуже пекельно жарко. Мені не подобалося це взагалі, але типу, я ж не буду один казати, може, ну його нафіг цю пічку палити, бо всі хотіли тепла, ну я такий, ну ладно. Я особисто хотів спати в морозі, я купив крутий спальник, щоб мені отак було холодно, такий, ах, кайф, щоб я заїбався, приїхав додому і там такий, вау, оце вже круто. А так я, по суті, спав у досить комфортних умовах, я йшов досить легкою дорогою, ну, тобто, це взагалі, ну... Е- Є таке невеличке розчарування, але це як пробний похід, нульовий похід, будемо так назвати. Я лише не, я тільки нею, тільки нею, що мені все не сподобалось. З хороших моментів, от, зі мною йшов песик. Але, як я зрозумів, що ці пси ходять часто. Ну, тобто, ось з цими людьми, які прийшли, теж вчепився Собакін, і вони прийшли теж з собакою.
Як я зрозумів, це таке хобі в собак, ну їм тут там нудно сидіти в селі, вони чіпляються до людей і ходять собі теж в походи. Я так розумію, тут багато є цих колиб, і можна... І люди розказували, що вони зустрічали Новий рік в подібних місцях. Я думаю, блін, прикольно.
На Новий рік, щоб Новий рік випити шампанське на Говерлі. Тепер взагалі там, там такі толпи і це нормально, це нормальне діло. Це нормальне діло.
Але є велика ймовірність, що вона буде зайнята, напевно. Ну, тому що є, є ж всякі люди, що вже теж таку ідею мають і скоріше займуть. Але найголовніша порада, яку би я дав всім, хто хоче піти в гори, але постійно відкладає цей момент через те, що немає компанії, щось немає, не може нікого знайти, з ким піти в гори, то забийте на компанію, забийте на тих людей. Ви не стадо, ви особистість. Просто беріть і йдіть в гори, тому що я теж спочатку писав різним людям, типу, о, пішли в гори, да, але в мене там, типу, навчання, давай відкладемо, типу, пізніше. Я такий, окей. Потім, блін, та і не виходить щось пізніше. Ну і ладно. І так час від часу я писав різним людям, і виходило так, що через них я відкладав свою подорож. Тобто я би міг вже піти, напевно, третій раз в ці гори. Якби одразу просто взяв, зібрався і пішов, а не чекав когось. Можна взяти максимум собаку, ось, яка буде на вході в гори видаватись собака, і вона за вами піде. Я розумію, це можна видаватись страшно, типу ти йдеш сам, не зрозуміло взагалі, що де. От я перший раз іду, взагалі не зрозуміло. Але не такий страшний вовк, як його малюють, тому що ось взагалі ніяких проблем у мене не було. До речі, на, на рахунок вовків. Я спочатку ж планував у палаці ночувати, але ми зустріли, от, ну я зустрів чоловіка, потім ми йшли, і тут йшли двоє місцевих, не знаю, лісників чи хто вони були. Вони казали, щоб ми собак закрили, собаку закрили в хаті, тому що її можуть роздерти вовки. Дуже багато вовків через те, що зараз не не відстрілюють їх. Не знаю, що саме там відбувається в цій вовчій природі, але їх дуже дофіга, кажуть. І реально вночі було чути е, оці у-у. Е, тому є такий момент, що стрімновато, але вовки, як правило, до людей не підходять. Ну, типу, вони нас не троють, ми їх не трогаємо.
Ти, ти врятуєшся від вовків чи ні? Хочеш, може піти.
Це якщо, це якщо вовки, це вже немає в палаці лишатися.
Ай, це то, що ти думаєш, вони нападуть? Нема такого, я думаю. Але так, нам, нам просто нема потреби спати в палаці.
От заблукати, до речі, тут, мені здається, взагалі неможливо. Ну, тобто, можливо, ладно, може такий блуд взяти, що ти в кімнаті заблукаєш. Але дуже легка дорога, типу, там просто прямо йдеш, всі вказівники показують, куди йти. Тому немає ніяких закручених доріг, стежки всі прорублені. Особливо зимою, тому що зимою ти бачиш стежку, по якій люди йшли. Ну, в плані прям сніг стоптаний. Тому що літ, літом ти можеш не помітити якусь стежку, щось не туди звернути, а Зимою таких проблем нема. Хоча я, звісно, не та людина, яка би роздавала поради щодо походів в гори, тому що я не сильно в цім розбираюсь. Ця гора Кукул, вона має тисячу п'ятсот тридцять дев'ять метрів, мені здається. Ну, тобто вона на рівні майже як Хом'як, але по красоті, ну, вона не дуже є прям взагалі якось такий, а, ну, лісок якийсь, прикольно. І навпаки, коли трішки вже сходиш з неї, то там відкриваються більші краєвиди вже на Говерлу і на інші гори. Але знову ж, я казав, що я сюди прийшов не за краєвидами, не за пейзажами, я сюди прийшов за зимою, яку я частково побачив, все-таки от, частково тут сніг взагалі нормально так тримається. Е, тому, да, я задоволений, що я побачив цей сніг, але я не заїбався, я ще прийшов заїбатись, я з-, прийшов змерзнути, е, цього всього не було. Треба піднімати планку, йти в якісь інші гори, більш важкі, е, хоча вже пізно, тому що вже кінець лютого. Ну, а на наступний рік. Але є, до речі, один вагомий плюс в тому, щоб вийшли з кимось, а не самі. Це то, що можна круто пофоткатись. Дуже багато є крутих пейзажів, тому що е, я от сам, мені впадло ставити десь там камеру, відходити, налаштовувати таймер, фоткатись і це все робити. Я такий, а, ладно. Також щось один раз попробував, не дуже вийшло і таке. А от якщо ти йдеш з кимось, то можна прям всю дорогу фоткатись і фоткатись. Ех. Власне, от літом, коли ми піднімалися компанією, тому ми дуже довго піднімалися саме через ці моменти, що ми, о, блін, як тут гарно, давай пофоткаємось, о, а як тут гарно, давай тут теж пофоткаємось. І, ну, і ти маєш яку, якусь собі таку пам'ятку. Фух, якщо для тебе це важливо. А якщо не важливо, та пішли вони всі на нафіг. Я ще не викупаю такий прикол, як похід в гори з гідом. Ну це для мене взагалі якийсь too much, тому що, ну, ти платиш чуваку, і ви йдете з якоюсь незнайомою компанією. Е, от, наприклад, ви тут, вау, краєвид, стаємо, фоткаємось п'ять минут, йдемо далі. Такі, ну, блядь, добре. І ви от як стадо, знаєш, він пастух і веде ваш стадо. Та, блядь, про монітор, куди ти хочеш піти, скачай е, цю карту, купи собі якийсь, блядь, спальник на Оліксі, рюкзак і все, і пиздуй собі сам. Ну, хочеш там з якимось е, другом, подружкою собі йди. Навіщо ці гіди? Ну це, як на мене, це не просто дурна трата грошей. Фіг з ним, з тими грошима. Це просто, це некомфортно. Це йдеш з, з якоюсь... Ну, кажу, для мене це ніби ти йдеш от в стадо. Ну, гаразд, можливо, я перекладаю свої очікування від походу в гори. Ну, наприклад, я, як казав, я очікую заїбатись, я очікую самому знайти маршрут, самому от, е, піти туди-сюди. А якщо людина не хоче якраз зайобуватись, якраз людина хоче просто потім вийобуватись фотками, що дивіться, я була там, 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 я ходила отак, так, так. Хоча за мене все промоніторили, за мене все зробили, а я просто як овечка тако прибилася до стада і пішла. Ну, якщо в людини така ціль походу в гори, то ладно, можливо, це дійсно нормально. Ну, мені все одно це не зрозуміти. Ну, типу, Ти ж, ти, ти ж для цього взагалі мінімум перекладаєш зусиль. Ти, ти навіть коли йдеш, ти не думаєш, що ти заблудишся, тому що такий, а, так за мене хтось, е, за мене от хтось знає дорогу, вони все вирішують. Але коли ти безпосередньо відповідаєш сам за своє життя, за своє здоров'я, то виникають моменти, оці моменти, блядь, а я туди пішов чи не туди пішов? Трошки стремнувато. І оце трошки стремнувато, воно додає якогось адреналіну. Ти такий йдеш, вау, прикольно. От мені було в цей момент трошки стремнувато. Я відчув якісь емоції, я трошки почав жити нахер. Ладно, якщо ти йдеш ще на якийсь дуже важкий, складний маршрут, де ти взагалі думаєш, ну я не, ви, не вивезу цей маршрут, тут мені треба от гід для першого разу. Ну окей, можна зрозуміти. Але якщо ти йдеш от, блядь, на якийсь оцей кукол задрипаний, якому взагалі не то, що гіди не треба, тобі не, тобі навіть карти толком не потрібно, тому що ти можеш легко це вивезти. Ці, ці речі я не розумію. Будемо зараз годувати цю жінку ось такою кашею. Я сюди ще й тунця накидав. Ти що, роз'єб? Я? Ну, потику не змастив. Я думав, що я мало їди взяв. А виявилося, що я коли прийшов, я прям особливо вже їсти не хотів. І думаю, мені зіпсувало от весь такий настрій, оцей вайб, то що там вже були інші люди, я такий, йоп, береш. Я такий, блядь, ну ладно. І тому що там буквально трішки поїв, чай попив з солодким все. Даю. Бля, тут є бо м'ясо в цій каші. От. Рекомендую.
Цікаве спостереження. Ми любимо книги із яскравими історіями та подіями, але жити ми б хотіли самі нудні сюжети. Нам не треба детективу в житті гостросюжетних і драматичних поворотів із смертями та зрадами. Нам треба довбану нудоту із стабільним розвитком подій. Ми любимо нудне і стабільне життя, неначе його написала Джейн Остін, без драми, але з весіллям у фіналі. Ми аж ніяк не хочемо бути у фільмі сто двадцять сім годин чи Апокаліпсис сьогодні. Ми хочемо бути в довбаній Амелі або ж любій різдвяній історії, де найбільша проблема – це як зустріти Новий рік. Що ж, дякую за увагу, а мені час повертатись в чорно-білий колір.